Всім привіт! Ми хочемо розповісти, хто ми є на цьому каналі.
Ми учні 6 А класу Одеського ліцею номер 81. Тут ми хочемо розповісти про науку як географію.
Тут будуть цікаві проекти та факти з географії. Ми дуже любимо цей предмет та захоплюємося ним.
Географія дає нам багато інформації та вона дає змогу більше знати про природу.
Також ми хочемо розповісти про нашу вчительку з географії. Марина Вікторівна дуже цікаво та гарно подає матеріал.
Це справжній приклад того, якою має бути сучасна вчителька. Вона може перетворити навіть найскладнішу тему в дивовижну подорож.
А ще її уроки завжди цікаві, бо вона не просто пояснює матеріал, а й закликає учнів до активної участі.
Марина Вікторівна має особливий дар пояснювати складне простими словами.
Вона завжди доброзичлива і уважна до дітей. Її щирість, ентузіазм та любов до географії.
Наша вчителька надихає учнів вчитися та відкривати світ навколо себе.
І на цьому все. Дякуємо за увагу!